По милості Господній ми не щезли, по милості Господній ми живі. Бог дав нам тепле літо, зими й весни, і осені такі чудові дні. І те, що дожили до часу цього, це Божа ласка, милість і любов. Давайте прославляти щиро того, хто нам дає свій захист і покров. Серед неспокою й тривог у цьому світі, серед неправди й зла на цій землі, дає в серця він спокій своїм дітям, щоденно блага посилає нам свої. Турбується про нас Господь постійно й ніколи не лишає у нужді, як люблячий Отець і друг надійний не покидає в горі і біді. Швидкий на слухання Господь в молитвах наших, Він чує всі благання, крик душі, переживання серця, біль і сльози наші, усі молитви чує у тиші. Він безліч раз виходив нам назустріч і дивним чином відповідь давав. Усім проблемам і негараздам всупереч на наші молитви відповідав. Він підкріпляв, допомагав, підтримував і Святим Духом нас з любов'ю зігрівав, і сили нам давав, щоб далі йшли ми. Він знову й знов на поміч поспішав. Його любов є дивна і незмінна, велика милість Божа, ласка й благодать. Ми дякувати Йому завжди повинні, вустами й серцем Бога прославлять, бо Він достойний слави і хваління, Творець всього і неба, і землі. Він дав нове життя нам і спасіння, надію й віру в Господі Христі.